Вітаю, друзі! Ви на каналі Максима Левченка, і напередодні провідної неділі ми завітали на Байкове кладовище. Найбільше, наймасштабніше кладовище нашої країни, де поховані найвершинніші, найкращі люди, ті, хто творили нашу історію колись, хто творить її нині. Ми сьогодні трошки прогуляємося, пізніше, пізніше я зроблю такий повноцінний фільм про це кладовище, а сьогодні просто задля того, аби ви зафіксував YouTube, зафіксувала історія, зафіксували ви те, як виглядають, власне, нині могили найвідоміших українців станом на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отож, спершу ми зайдемо на стару ділянку кладовища, а потім повернемося на нову, зайдемо через центральний вхід, пройдемо центральну алею, зайдемо на тридцять третю ділянку. Буде дуже багато цікавого, тому поїхали. Друзі, перша зупинка на нашому маршруті – могила Лесі Українки. Дійти сюди не складно, ось ви там бачите за деревами центральний вхід на кладовище. Виходите в алейку напроти, йдете по цій от алейці, і вказівники, власне, виведуть вас до могили Лесі Українки. Власне, могила Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач, поруч покоїться, власне, її брат, сестри, батько і мати. Видається, більш нікого такого от знакового, до кого була б така от велике паломництво тих, хто приходить на Байкове кладовище на старій його частині, в принципі, немає. Якщо ви знаєте людей, вартих поваги, які покояться от на цій ділянці на старому кладовищі, напишіть, будь ласка, про це в коментарі і в наступному вже повноцінному фільмі, про який я вам пізніше розкажу, ми неодмінно їх відвідаємо і покажемо їх всій Україні. Отакий от пантеон, власне, діячів українських у нас тут. Відомий український політик В'ячеслав Чорновіл, який розбився в автокатастрофі біля Борисполя і смерть якого, якби вона не настала, могла змінити, власне, хід новітньої історії, ну про це можна тільки припускати. Біля нього буквально у дві тисячі дванадцятому році померла його дружина Атена Пашко. А і екскурсії, як ви бачите, на Байковому кладовищі. Тут є письменник Іван Ле, Євгеній Оскарович та його син Борис Патон. Йдучи по центральній алеї, ви дійдете от буквально до церкви, і тут пантеон відомих українських політиків від Петра Щербицького до Івана Плюща. І зараз ми покажемо вам, я вам покажу те, як дійти до могили першого президента України Михайла Грушевського. Ви отак ідете біля храму Святого Вознесіння.
Далі йде центральна алея, тут далі ще багато-багато різноманітних могил, зокрема могила письменника Олеся Гончара. І заходите буквально ось сюди. І зараз ми дійдемо і покажемо вам он той пам'ятник, де похований Михайло Грушевський, розповімо його історію. Та ми підходимо до могили першого президента України Михайла Грушевського. І цікаво, зверніть увагу на цей пам'ятник. Він зроблений із хреста одного із російських царів. Його переплавили на такий от пам'ятник. Михайло Грушевський, трішки обабіч центральної алеї. Нехай зараз затремтить серденько кожного українського націоналіста, тому що ми підходимо до могили ідеолога, по суті, того батька-засновника, який нещодавно відзначили ми сто п'ятдесятиріччя від його дня народження, Миколи Міхновського. Будь ласка. Багато квітів. Хай так буде біля кожної могили гідного українця. І від самої романтичної могили Байкового кладовища ми зараз з вами помаленьку перейдемо до нещодавних поховань, які є на цьому кладовищі. От, наприклад, поховання першого космонавта Незалежної України Леоніда Костянтиновича Каденюка. І, власне, таке от держава, це вже при президентові Зеленському поставили пам'ятник, було дуже багато сперечань, тому що відомої телеведучої Мирослави Барчук є дуже відома мати, от, на жаль, забув, як її, власне, звати. Похована неподалік, і коли зводили цей пам'ятник, наскільки я знаю, трішки постраждали кущ калини, які посадили біля цієї могили. Ну, але тим не менше, він здається тільки, напевно, на відео таким габаритним, а наживо він виглядає трішки менш пафосно. От, власне, підходимо ми до могили ще одного відомого українця з дещо скромнішим пам'ятником, але з дещо більшою такою історією. Це могила Левка Григоровича Лук'яненка, одного з поборників нашої незалежності, автора акту проголошення незалежності України, Героя України. Тобто, давайте з вами проведемо таку паралель, от пам'ятник Каденюку і пам'ятник Левку Лук'яненку, його дружина Надія, наскільки мені відомо, так само хотіла від держави хоча б якісь гроші на пам'ятник, ну, але ставила його за власний кошт, вийшло як вийшло. Я думаю, що колись цей пам'ятник, можливо, ще й заміниться, тому що, як на мене, він задрібний для постаті такого штибу. Відомий журналіст, письменник, державний діяч Віталій Шевченко. Далі по курсу. Ну і на той бік ми ще зайдемо. Я думаю, що ми туди ще зайдемо, але зверну вашу увагу, відомий депутат, відомий письменник Володимир Яворівський, біля нього один із найперших голів Ес Бе У, якщо не помиляюсь, теж дуже відомий політик, достатньо відомий, який помер порівняно нещодавно, пан Євген Марчук. Наразі дуже гірко, дуже прикро дивитись на могилу Григорія Миколайовича Чапкіса. Власне, вже пройшло два роки, але чомусь його дружина, яку він при наших особистих розмовах називав діамантиком, і його син з Америки, щось не додумалися ще поки що не то, щоб поставити пам'ятник, хоча б її облагородити. Ну, хреста тут немає, тому що, наскільки я знаю, Григорій Миколайович був євреєм за віросповіданням, але... Ех, От ваша легенда дитинства поки що спочиває в такому стані. Той ваш улюблений суддя танців з зірками, якого так любив Зеленський, якого так любила держава, і поки що, поки що наразі так. На такій трошечки відстані від всіх покоїться перший президент Незалежної України Леонід Макарович Кравчук. Помер він в розпал нашої повномасштабного вторгнення російської після тривалої хвороби десятого травня. За декілька днів його поховали, було гарне поховання. От, власне, так зараз виглядає могила, але я думаю, що з часом тут постане дуже великий класний пам'ятник. Хоча, ну, дуже цікаво, хотілося б дізнатися, чого так от окремо від всіх, окремо від всіх його наразі поховали. А тут от могили загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, його заступника Євгенія Єніна і багатьох тих, хто загинув у тій катастрофі у Броварах на початку цього року. Там трішки далі могили, які я вам показував з тилу, Володимира Яворівського, Євгена Марчука. Ось із цього боку ми, власне, бачимо могили загинувших в катастрофі під Броварами. А от могила засновника військового підрозділу Карпатська Січ Олега Куцина, який загинув в рамках повномасштабного вторгнення дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Отак вам покажу трішки зараз його табличку. Відомий народний депутат, так мовити, директор шахтарського підприємства, якщо не помиляюсь, можу помилятися, звісно, Юхим Звягільський, відомий тим, що він був депутатом до своєї смерті, напевно, усіх скликань Верховної Ради України. Так от виглядає його могила. Поруч з паном Юхимом Звягільським похований багаторічний мер столиці, одіозний, хай вже Бог прощає, Олександр Олександрович Омельченко. І отак от від нього можна вийти до могили Леоніда Кравчука. Дуже багато видатних українців поховано насправді навпроти. Тут вам і могила керівника, Героя України, керівника хору «Вірьовки» багаторічний, який помер у дві тисячі шістнадцятому році, пана Анатолія Авдієвського, і відома акторка Валерія Заклунна, і модельєр Михайло Воронін, і багато футболістів «Динамо». От пам'ятник Лобановському там трішки далі буде. Тут Андрій Гусін, тут Валентин Белькевич, тут Андрій Баль. Трішки за ними іноді можна не помітити могилу Богдана Сільвестровича Ступки, видатного актора, власне, нашого такий от цікавий, цікавий пам'ятник, покажу вам його ближче. Відомий цирковий артист, директор національного цирку багаторічний Володимир Шевченко. Він був дресирувальником, тому недаремно в нього от так виглядає пам'ятник. Лев стереже вічний сон свого підкорювача. Геннадій Удовенко, один із відомих українських політиків. Власне, багато-багато квінтесенція новітньої історії української нації, власне, похована тут, на цій ділянці. Ділянка страшенно дорога, пам'ятники теж не менш страшенно дорогі. Ну і на одному, на одному цвинтарі і герої, і зрадники, і хто завгодно. Теж страшенно цікавий ряд могил. Відомий кардіохірург Микола Амосов. Трішки далі нещодавно померла дружина Аделаїда Панкратівна, яку знають всі фани «Динамо Київ», дружина Валерія Лобановського, і трішки далі могила відомого українського політичного діяча Олександра Разумкова. Ну, напевно, сучасники вже більше знають його сина Дмитра Разумкова, який був спікером Верховної Ради України. Мінус байкового кладбища в тому, що іноді доводиться, аби до когось потрапити, ходити буквально по пам'ятнику. Хотів би вам звернути увагу на світоча, власне, української сцени Дмитра Михайловича Гнатюка. Це відомий співак, відомий оперний співак, один із моїх найулюбленіших, власне, співаків. Помер він у дві тисячі шістнадцятому році, і сталася от така історія, що його родичі якось винесли на смітник весь архів Дмитра Михайловича. Це помітили активісти, на щастя, його врятували. Тут же спочиває і його, я так розумію, дружина Галина Макарівна. Вона померла трішечки пізніше за нього, в одному і тому самому році, себто кілька місяців, кілька місяців, власне, було розриву між їхніми смертями. А тут похований воїн честі, лицар культури, відомий режисер Лесь Танюк. Багато різних могил, але не можемо оминути могилу одного з перших, найпершого, власне, ні, не першого, помиляюсь, перепрошую, керівника Нацбанку, відомого банкіра, гетьмана Вадима Петровича, який першим роздивився, до речі, талант третього президента України Віктора Ющенка, наскільки я читав, першим його привіз в Київ. Дуже відомий банкір, який мав дуже багато політичних амбіцій, ну і, напевно, через те так склалася в нього доля. Пішов не за власною волею, хай би там що хто не казав. І от, власне, спускаючись від центральної алеї, де ми були, ми спустились до тридцять третьої ділянки, де, на мій погляд, поховано дуже багато достойних українців, і ми трішки вам про них розповімо. Поза багатьма військовими, останній спочинок серед них знайшов і такий дещо одіозний Юрій Кармазін. Якщо ви дивились канал Сварожичі, то от він був його засновником, власне, і проголошував себе гетьманом України. Ну, гетьмана не стало, хто нині гетьман, я не знаю, але відомий політик Юрій Кармазін вже помер, і от він похований, власне, тут. І ось підходимо до поки що такої скромненької могили Романа Ратушного, громадського активіста, який поліг за Україну. Ми з ним, до речі, народилися в один день, і торік в рамках повномасштабного вторгнення, на жаль, він загинув.
Тут ось одразу ж по центральній алеї тридцять третьої ділянки. Відомий хореограф, всі, хто дивився телепередачу «Крок до зірок», ви сьогодні вже не були на могилі Григорія Миколайовича Чапкіса, Аніко Юрівна Рехвіашвілі, народна артистка України, професорка Київського національного університету культури і мистецтв, похована тут. Померла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На що б я хотів звернути вашу увагу, так це на те, що як наскільки зручненько розташовані могили одна від одної, ніхто ні на кого не наплигує, всі рівномірно похоронені, до кожного можна підійти, кожному можна приділити увагу. От, власне, один із політиків, Лев Миримський, можливо, хтось його пам'ятає, тут похований. Також тут похований відомий український філософ, дуже видатний Мирослав Попович. Такий от дещо в порівнянні з деякими політиками, дещо скромний, в нього пам'ятничок. Ми, коли ми згадуємо про космічну галузь України, ми не можемо забути і це ім'я Клим Іванович Чурюмов та його дружина Чурюмова Ніна Феофанівна. Окрему діляночку тут займають могили письменників українських наших. І от так скромненько виглядає могила Анатолія Дімарова, відомого українського письменника. Та
Два тижні нема троянди он свіжі.
два тижні тому померла відома Альбіна Дерюгіна. Отак зараз вся всіяна квітами виглядає її могила. Як на мене, це, та, це могила, яка варта того, як мають бути поховані письменники. Тут похований відомий письменник Всеволод Нестайко, тому всі тореадори знаєте, де похований літературний батько Яви і Павлуші. Так от, в вигляді книжкової полички, де зібрані всі книги, які написав Всеволод Зіновійович. Михайлина Коцюбинська теж знайшла останній спочинок на тридцять третій ділянці. Одразу ж біля неї похований відомий сучасний український письменник Олесь Ульяненко. Якщо ви читали його романи, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Всі, хто гасав галопом по Європах, знають про Ігоря Пелиха, який загинув в автокатастрофі у дві тисячі дев'ятому році, теж покоїться на тридцять третій ділянці Байкового кладовища. От зверніть увагу на такий цікавий пам'ятник у вигляді козацького хреста. Такий ще пам'ятник ви побачите ще у кількох людей, яких ми покажемо в цьому відео. Привіт, старий. А от, власне, і центральний вхід на тридцять третю ділянку. І, власне, ми вам покажемо. Ви під'їжджаєте на Байкове кладовище. Не знаю, яка тут, до речі, адреса. Ну, кажете, до діляночки тридцять три, до в'їзду. Заходите на територію. Бачите отаку от церкву. І отут аж зразу, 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 зразу. І зліва ви побачите могилу відомого українського актора Леоніда Бикова та його дружини. Це той самий, що в бой йдуть одні старики. Отако от від входу. Одразу ж ви піднімаєтесь і бачите цю могилу.
І одразу ж там за деревцями могила Леоніда Бикова, і одразу ми бачимо могилу Івана Гончара, так само виконано в стилі козацького такого хреста. Хто знає в Києві музей Івана Гончара, то це названо на честь цієї людини. До речі, його син очолює нині цей музей, а його дружина Ніна Матвієнко. Отут похований Іван Світличний, власне, теж відомий український письменник. Такі от в козацькому стилі їхні хрести. Також на тридцять третій ділянці похована одна із, власне, ідеологів українського націоналізму, борців, шістдесятників Ярослава Стецько. Одіозний міністр Юрій Кравченко, який закінчив своє життя самогубством, теж похований тут, тому недаремно я казав, що на одній території знайшли свій останній спочинок і зрадники, і герої. А буквально так от розвертаєшся одним кадром, приходиш і бачиш могилу Івана Миколайчука. От, власне, тут спочиває Іван Миколайчук. Отак ще от трішки. А Миколайчук Марія Євгенівна так само тут похована. Його дружина буквально нещодавно померла. Всі, хто дивився «Тіні забутих предків» і «Пропалу грамоту», знаєте, що головний герой цього фільму, головний актор, провідний український актор похований тут. Отак, власне, їх трьох і поховали після привезення з далекого Сибіру, якщо не помиляюсь, Олекса Тихий, Юрій Литвин, Василь Стус. Ці імена промовляють, власне, до всіх, хто цікавиться історією української літератури, історією українського шістдесятництва і тих борців за волю і долю України, коли це ще не було таким мейнстрімом, як є зараз. Покажу вам ці пам'ятники ще з цього боку. От бачите, такою от рутенією виведено, власне, їхні імена. Власне, ну, мені здається, що гарний концепт для того, аби ховати таких от хороших, поважних людей, які мали вплив на історію України і яких ми згадуємо нині і пам'ятаємо. Попри все, пам'ятаємо і відроджуємо свою історію. Відомий український актор Борислав Брондуков покоїться ось тут, буквально справа від такої от церкви. А якщо ми пройдемо за нею, то ми побачимо там ще кілька цікавих імен та прізвищ. От, наприклад, відразу за нею знаходиться могила чоловіка Софії Ротару Анатолія Євдокименка, народного артиста України, дуже відомого, дуже впізнаваного композитора.
А якщо ми пройдемо ось тут, буквально ось цією стежечкою, поза церквою, то ми побачимо могилу ще одної легендарної української акторки. Говорили в цьому слоті про Борислава Брундукова. От, власне, Маргарита Карамзіна. Та її чоловік Онопрієнко Євген. Їй донька їм поставила такий от пам'ятник. От якщо так дивитись зверху, то тридцять третя ділянка набуває такого вигляду. Ви під'їжджаєте до парковочки, отут от вже бачите могилу Леоніда Бикова. Поганий буде кадр, перепрошую. Далі йде Іван Світличний, далі могила Стуса. Ну і загалом от сорок дев'ятий ділянчик і тридцять третя діляночка. Оце тридцять третя, а це от сорок дев'ята. Тут ви знайдете дуже багато цікавих і важливих для українського націотворення імен. Навіть якщо ці імена деяких негідників, то знаєте, що напроти яких герої є, то все-таки ті негідники теж. Якби не було них, то не було б тих всіх питань, які перед нами постали тепер, і які, власне, ми долаємо в рамках цього повномасштабного вторгнення. То, що навіть негативний досвід, він потрібен для того, аби, зважаючи на нього, робити правильні висновки. До чого хотів довести думку, до того, що дуже потрібен пантеон національної пам'яті, тому що ніколи не розумієш. Ніколи не розумієш те, хто де похований, з яких причин. Наприклад, там Іван Миколайчук похований напроти Кравченка. Чому хтось похований на тридцять третій ділянці, хтось на центральній. Тобто, де, де ця розмова? І дуже важливо, насправді, напевно, те, що нині на Аскольдовій могилі буде будуватись пантеон національної пам'яті, там буде могила да Вінчі. Я б вважав би за потрібне, в принципі, напевно, і перенести туди могилу Роми Ратушного і загалом зробити такий от національний пантеон. Ще багатьох могил сьогодні ми не показали, тобто дуже хотілося показати могилу Анатолія Дяченка, відомого актора, якого ви знаєте за багатьма мюзиклами. Дуже хотілося б знайти могилу Миколи Мозгового, щоб вона не припала на наш маршрут. Зараз ми виходимо в бік колумбарію, теж, може, вам покажемо дещо цікаве. Але загалом, загалом, а, ну і ще, звичайно ж, хотілося б дуже знайти в колумбарії, де ми зараз будемо, могилу діда Панаса, пана Петра Весклярова, і розповісти, як до неї дістатися. Ну, напевно, знаю, кого відвідую в колумбарії, тому, можливо, це відео ще матиме якесь завершення. Знаєте, такі місця, вони наштовхують на роздуми про буття, про те, що всі ми не вічні на цьому світі, і кожен день треба дбати про те, що ми залишимо по собі, як нас пам'ятатимуть і де ми будемо, власне, поховані. Раніше чи пізніше. Дякую вам, бережіть себе.
Не будемо вже спускатися нижче, поки вам так зверху, отут от якраз напроти зали прощання крематорію, от в цьому ряду ви так будете йти і знайдете могилу діджея Андрія Болконського. Якщо ви з покоління дев'яностих двотисячних, ви десь на дискотеках таки да й танцювали під його музику, він пішов доволі молодим, мав багато пагубних звичок, звісно, і таке було. Ну, от, власне, тут похований. Якщо хтось захоче згадати молодість, шанувати, приходьте.